Весь січень і навіть, я б сказала, і весь лютий місяць. Тобто в найближчі ці два з половиною місяці е, будуть всі шанси тут даватися нашим військовим, щоб перехопити і зробити і той контрнаступ, який вже давно всі чекають, так, і на який досі виділяється зброя. Тобто в січні місяці, я думаю, все ж таки це буде відбуватися, тому що Марс буде ретроградним тут до кінця лютого, весь цей час, доки він буде ретроградний, тут буде не тільки ворогу даватися шанс напасти, але і нашим, звісно, військовим будуть даватися шанси на те, щоб повернути колишні позиції. Тобто це повернення територій може бути, це може бути відганяння ворога туди, де він раніше був. Тому шанси такі будуть тут, прям до кінця лютого точно вони тут є.
Чи можемо ми окремо тоді подивитися і сказати, на яких територіях дійсно може бути успіх? Зараз ми не будемо уточнювати, яким чином це відбуватиметься, але чи зможе Україна повернути деякі свої території?
Ну, я не можу сказати, що це прям як може ціла область бути. Я бачу, що це будуть якісь населені пункти. Тобто повернення населених пунктів. Е, ну, не знаю, можливо, це буде Донецька область. Тобто за астрологією так важко визначити, які саме населені пункти будуть повертатися, які саме території. Тобто я лише можу подивитися, що м, по е, руху Марсу це якраз буде як повторюватися те, що було у вересні, в жовтні двадцять четвертого року. Тобто ті території, які вони захопили і де просунулися в цей період, вересень-жовтень, от там можна буде їх назад повернути, але не те, що було ще рік тому. Тобто саме от вересень-жовтень місяць. Просто можна перечитати, що відбулося на фронті в цей момент, от це може бути повторитися.
Загалом нас також лякають, що ворог матиме, продовжуватиме мати успіх на багатьох напрямках, тому що як ми плануємо якісь контрнаступи, так вони зі своєї сторони планують наступальні операції.
Мгм.
Ми зараз подивилися нашу українську сторону, що будуть успіхи, і це безумовно дуже тішить. Але якщо подивитися з російської сторони, чи матимуть вони успіх на українських територіях?
Ну, дивися, а, от, от аспекти на небі, які відбудуться, от, наприклад, там, першого січня, і зараз вже є аспект оцей Плутон, опозиція місяць. А, цей аспект, звісно, він в, в мінусі для України, він дає оці прильоти, він дає руйнування, але Плутон опозиція місяць – це ще й такий аспект, пов'язаний а, з військовими оцими територіями, зі зброєю і з силою, щоб забрати щось, щоб щось зруйнувати. Цей аспект, він же ж діє не тільки на території України, він скрізь діє. Тому тут і на території Росії будуть ще продовжуватися масштабні руйнування, тут буде вогонь, тут будуть вибухи, тут будуть запускати туди до них зброю. Тобто в них, знаєш, буде Не зовсім дзеркально, звісно, бо в них все одно таких немає масштабних руйнувань, але все одно в них так само ці аспекти працюють. Тобто в них так само відбувається війна на їх території, буде продовжувати відбуватися до кінця лютого, так само, як і в Україні. Які б вони там собі не планували контрнаступи, їх контрнаступи, знову ж таки, це будуть просто як повторювальні дії, які вони вже вчиняли на ретро-Марсі. І ми вже можемо знати, куди вони будуть йти, куди нападати, і вже до цього бути готовими, розуміючи цей аспект. Тому якраз я ж кажу, що шанси буде тут більше в українських військових якраз не допустити повторного наступу, ще й вигнати їх з тих територій, які вони захопили в вересні-жовтні. От я думаю, що так буде це розвиватися, і то вже якраз десь в березні місяці там вже почнеться перехід планет в інші знаки, там вже почнеться коридор затемнень з березня місяця. І от якраз на коридорі затемнень новому там почнуться вже зміни. І другий коридор затемнень, який відбудеться вже восени, в вересні двадцять п'ятого року, він дасть вже кульмінацію тих подій, які розпочалися в гру-, в березні. Тобто ми будемо спостерігати. Звісно, там буде і американська влада впливати на те, щоб цей вирішити конфлікт. Вони будуть сприяти, щоб хоч якісь переговори відбулися, так? Але як ми бачимо, що не дуже вони йдуть на ті переговори, і саме через те, що вони не йдуть, і вже було два шанси переговорів, вони, ну, не скористалися цими шансами, тому що кожен наголошує на своїй думці, на своїй версії. Тому це все може і аж і до, ну, якби, шанс є, звісно, там весною, навесні двадцять п'ятого року. Ну, знову шанс, так. Потім другий шанс вмикається літом, тому що літом буде тут Нептун з Сатурном поєднуватися в Овні. Так? І вже як третій шанс, вже в вересні, коли оцей коридор затемнень відбудеться і дасть кульмінацію подій, там ще дирекційна Венера перейде в знак Терези і вже дасть підписання якогось документу про землі. А оце документ про землі. Але от саме припинення вогню, воно може раніше відбутися. Тобто там, я думаю, буде все залежати, наскільки сильно будуть наші партнери давити на Росію.
А ти не дивилася, наскільки, от ти зараз сказала про декілька шансів, деякі ми вже, вже втратили, деякі ще попереду. Який найвигідніший для України з цих шансів?
Ну, найвигідніший ми той, що втратили. Це той, що був у вересні, що можна було домовитися у вересні ще. Але, ну, знову ж таки, я ж не знаю, що там за кулісами відбувається, чи там якісь були переговори, чи ні. Те, що нам публікують, це не значить, що це правда.
А, найвигідніший, звісно, був би той, який буде найскоріший, щоб їм не вдалося ще більше захопити території, доки там ще якісь обдумування відбуваються, тому що доки тягнеться час, вони ж на місці не стоять. Тому було б гарно, якби оце затемнення в березні місяці використали все ж таки для того, щоб хоча б зупинити вогонь на території України. А далі вже поступово домовлялися і об- об- обговорювали а, що, ну, всі рішення щодо земель, тобто без оцих е, прильотів. Це було б найвигідніше. Тобто тут такі аспекти, такі шанси дійсно є. Ну і насправді і влада Сполучених Штатів буде робити тиск, щоб такі зробили, бо там буде ще в світі новий військовий конфлікт розвиватися і ставати ще більш агресивнішим.
Наполягати на цьому.
І їм треба буде ще фінансувати той військовий конфлікт. Відповідно, вони не захочуть на розриватися на два фронти і будуть якби давити на обидві країни, щоб закінчували. Я думаю, що ко- може, коли Росію втягнуть в той новий конфлікт, і Росія сама зрозуміє, що не може на два фронти буде, вони тоді самі захочуть все, все, давайте там закруглятися. Їх же ж можуть це.
Який конфлікт ти зараз маєш на увазі?
Е, Буде в двадцять п'ятому році, будуть ще, ну, якби ще якісь або розкрутиться оцей конфлікт на Близькому Сході, або якісь ще нові країни туди будуть додаватися, чи якийсь він взагалі новий буде. І вони туди можуть або затягнути Росію, або скажуть Росії, щоб вона їм постачала зброю, допомагала. Тому що вони ж нам допомагають Росії, допомагали. Скажуть, тепер от ти нам допомагай. Ну, десь в серпні місяці двадцять п'ятого року щось там почнеться таке масштабне нове. Тому я ж кажу, це може просто вплинути на завершення війни в Україні також, як один з факторів.
А, також давай подивимося, а, зараз теж трішки зазирнемо в майбутнє, вже не таке далеке, двадцять п'ятий рік вже досить е, скоро. Е, чи планується зміна верхівки влади в Україні у двадцять п'ятому році, тому що знову розпочалися розмови про ймовірність таку?
Угу. Ну, е, я теж можу сказати саме про ймовірність, тому що, ну, ти знаєш, за аспектами це тільки шанси завжди. То, тобто, а перший такий шанс, е, він може увімкнутися, коли Сатурн перейде в знак Овна двадцять п'ятого травня, оскільки Сатурн в карті України керує першим будинком, тобто це і влада, це і сама країна, це і основні зміни в країні, і при переході в інший знак це якраз може ввести оце якісь зміни. А що це може бути? Овен у нас військ, ну, такий військовий знак зодіаку, який відповідає там і за агресію, і за війну, і, і за дисципліну. А, і це може дати перевибори, ну, тобто вибори, так, нові. І на цих виборах можуть бути кандидатури якихось військових, до речі.
От, чи якогось, може, військового оберуть, чи в парламент, чи якусь там військову партію створять, тобто якісь зміни, пов'язані з воєнним станом і взагалі з військовим сектором в Україні, вони розпочнуться це з двадцять п'ятого травня. А, і це, знаєш, це переведе Україну в ще більш сильніший оцей воєнний режим. Це не буде так, що от все закінчили, все чудово. Тобто це буде, будуть нові закони, які будуть прийматися на вироблення зброї, на ще більше устаткування. На, я, скоріш за все, я думаю, що це будуть якісь накази, що всі люди мають пройти військове навчання. А, що можу сказати, і жінки, і чоловіки, і там ледь не діти. Всі мають оцю військову справу пройти, підготовку, щоб всі були до цього готові. А, ну, бо ворог тепер цей вже вічний. Тобто нові якісь